Останній робочий день тижня уже має свої теми. Отже, п'ятниця, двадцять друге листопада. У студії з вами я, Оксана Мотрук, рада усіх вітати. І сьогодні у випуску дивимось. Чернівці обурені діями влади. Був призупинений курс на євроінтеграцію. З гаслами та прапорами городяни вийшли на центральну площу. Нічний рейд міліції вартові порядку шукали дітей, які вештаються вночі без нагляду батьків. тринадцятирічний хлопчик, хворий на церебральний параліч, написав книгу майже десять років тому. І лише у дві тисячі тринадцятому її побачив світ. Благодійна презентація відбулася і в Чернівцях. Учорашня відмова уряду від підписання угоди про асоціацію з Є С обернулася всеукраїнським народним обуренням. Поки без вил та граблів, зате свідомо і по-справжньому. Перший мітинг стартував вночі у столиці на Майдані Незалежності. У Чернівцях ніч минула спокійно, але сьогодні вранці на площах почався свій майдан. Обурені люди не вийшли на роботу, пішли з прапорами на центральну площу. Подібні акції також відбулися в Ужгороді, Донецьку, Івано-Франківську, Луцьку та Львові. Про Чернівецький майдан дивимось.
Що шкодить прогресивній європейській нації вступити до Євросоюзу? Чернівчани обурені діями влади, котра призупинила курс на євроінтеграцію. Для них це трагедія. З гаслом «Ми готові до Євросоюзу» та прапорами городяни вийшли, аби висловити свою позицію.
От як оте покоління, яке вже буде зараз відходити з життя, воно туди все рівно хоче в Європу, але цей зек в квадраті його не допустить.
На площі біля пам'ятника Шевченку зібрались і декілька десятків прихильників опозиції. Партійці закликали висловити свій протест.
Вчорашні події чітко засвідчили те, що Україну намагаються просто завести в прірву. Відмова від євроінтеграції – це крах не тільки для нас, для сьогоднішньої нашої держави, а крах для майбутніх поколінь. Тому люди сьогодні обурені, люди виходять на площі різних міст, в тому числі і в Чернівцях.
Люди зібралися, напевно, не з власної волі, а люди зібралися і демонструють свою позицію, і це їхні як реакція на те, що було вчора заявлено цим антиукраїнським урядом Азарова про те, що призупиняється підготовка до вступу в Євросоюз. Фактично, прем'єр-міністр, який двох слів не може зв'язати по-українськи, вирішує за український народ, за українську націю, куди нам іти, що нам робити і як нам діяти.
Тобто нас ставлять в позицію бидла, з яким не рахуються прихильників і людей, які за Євросоюз, з кожною хвилиною буде ставати все більше. Ми будемо стояти на своєму, ми за Європу, ми за цивілізацію, ми за Євросоюз і ми виступаємо проти азійського режиму і проти антиукраїнських дій уряду. Причому, що характерно, що не бере на себе відповідальність Янукович, а все зсилає на пахло Азарова. І фактично це, окрім того всього, перевищення повноважень уряду, тому що е- пріоритетом саме зовні, в зовнішній політиці це є е, робота президента, це є його обов'язки. А він по цьому поводу відмовчується і скликає, ну, вся відповідальність лягає на цей антиукраїнський уряд. Я дуже цим обурений і десь мені нагадує сьогоднішній день е, дев'яносто перший рік. Я тут також був, одним з перших, напевно, та не напевно, а точно. І я думаю, що е, тут повинен сказати своє слово наш народ. Люди вийшли е, третього числа на віче за Європейський Союз. Я не бачу сьогодні поки що тих людей, яких зігнані. Заявляли Папієв, Галиць про те, що вони є прихильниками Євросоюзу. Виходьте сюди до нас, будь ласка, ставайте в наші ряди. І кричіть Януковича і Азарова у відставку. Про що ви неодноразово говорили?
Всю ніч я провів біля комп'ютера і щемливо дивився на екран і бачив, як люди сходяться в Києві на Майдан нічний. І був впевнений, що в понеділок зранку тут буде вже декілька десятків людей. Трошки менше, але люди починають підтягатися. Українець не може зрозуміти, навіть пересічний українець, а тим паче той, який вболіває за свою державу, не може зрозуміти ні дій, ні поступків, ні політики нашої сьогоднішньої влади, починаючи із президента Януковича, прем'єр-міністра Азарова і всіх інших.
У всіх містах масово виходять на акції протесту. Настрій революційний. Люди відчайдушно закликають підтримати євроінтеграцію. Опозиція почала збір підписів за відставку уряду. Ірина Сагайдак, Ірина Чмихало, Іван Морараш. Теми дня Т В А.
Чернівецький майдан вранішній переріс у вечірній. Ближче до темряви на центральну площу прийшли уже сотні людей. Над натовпом майоріли українські і європейські стяги та прапори опозиційних політичних партій. Люди налаштовані рішуче, однак поки що лише мирні гасла. Більше у сюжеті Олександра Ткачука.
Євромайдан, день перший. Чернівці теж долучились до всеукраїнської акції за євроінтеграцію. Сотні чернівчан вийшли на центральну площу, аби сказати Європі «так».
Тут молоді та енергійні, і ті, хто хоче гідної старості, сім'ї та друзі, загалом прості чернівчани, які вийшли на площу на знак протесту призупинення курсу євроінтеграції Азаровим та Януковичем. На зібранні складають списки бажаючих поїхати до столиці для участі у національній акції протесту в неділю. Поза тим, буковинці обурюються, що Євромайдан у Чернівцях проходить із великою кількістю політичних знамен та символіки. Люди вважають, що акція має бути громадянською, а не політичною. Мітингувальники мають свої євроаргументи.
Я підтримую всіми серцем, всією душою. Я хочу за європейський вибір, за цю владу, яка з влада клептоманії. Я хочу, щоб ми стали вільними людьми, з вільною торгівлею, з робочими місцями, з свободою слова. Ну, я хочу в Європу.
Не тільки за себе, а за молодь. Вони мали це асоціації, такі наміри. Нас Європа не так, але ми будемо свободу мати переміщення по Європі.
Молодь, дуже добре, що вона сьогодні піднялася, адже як не ми, то в принципі більше нема кому. І я вважаю, що Україна за Є С.
Європа там і культура, і, і освіта, і, і багато того, куди наші йдуть, молодь іде туди.
Тато, мама, я одна сім'я, тому ми прийшли сім'єю і ми сім'єю за Європу.
Сьогодні на площі виступали студенти, політичні та громадські діячі. Всі закликали не боятися та єднатися, аби відстояти свою позицію та європейський вибір. Олександр Ткачук, Іван Мітрік, Теми дня, Т В А.
Білими слізьми по чорному спогаду розтікається національна пам'ять про геноцид українського народу, про голод тридцять другого — тридцять третього років. Тоді сталінський тоталітарний режим обрав для знищення цілий клас сільськогосподарських виробників. Голод повинен був змусити беззаперечно прийняти новий режим.
вісімдесят років минає з того часу, коли одна ідея однієї людини знищила ледь не чверть нації. Голод тридцять третього року призвів до порушення демографічного балансу українського народу та остаточно зламав опір селян-колгоспників перед феодальною системою. Голод тридцять третього для українців став тим, чим був Голокост для євреїв та різанина у дев'ятсот п'ятнадцятому році для вірменів. Як трагедії, масштаб якої неможливо збагнути, голод травмував націю, залишивши глибокі соціальні, демографічні та психологічні шрами. Народ носить їх і донині. Найважливішим у трагедії голоду є те, що його можна було уникнути. Сам Сталін заявляв, урожай тридцять другого перевищив рік тридцять першого, інакше кажучи, харчів не бракувало, але держава конфісковувала більшу частину для власного вжитку. Сталін підняв план заготівлі зерна у тридцять другому році на сорок чотири відсотки. Це рішення та жорстокість прирекли на смерть мільйони людей від голоду. Його сміливо можна назвати штучним. Про байдужість режиму до людських страждань свідчив ряд заходів. Смертна кара за розкрадання соціалістичної власності, проти втечі з колгоспів система внутрішніх паспортів. Нишпорили у коморах, зривали підлогу, лізли у колодязі.
Навіть тим, хто пухнув, не лишали хліба, а хто не голодував, підозрювали у прихованні зерна. Згодом функціонери казали: ми вірили, що Сталін мудрий, ми вірили в комунізм, настільки вірили, що йшли на злочин. Селянська родина мала вісімдесят кілограмів зерна до наступного врожаю, тобто кожен її член мав один і сім десятих кілограма на місяць. Без хліба селяни їли котів, собак, щурів, корів, листя і пили помиї з добре забезпечених кухонь членів партії. Були випадки канібалізму. Першими вмирали чоловіки, затим діти, останніми жінки. Люди божеволіли, втрачали людське єство, а партійці продовжували конфісковувати. За методами демографічної екстраполяції, кажуть, жертв було до семи мільйонів. Тим часом на Буковині планують звести пам'ятник жертвам Голодомору та політичних репресій. Вже зібрали понад шістнадцять тисяч гривень. Анатолій Нікіфоряк, Теми дня, ТВА.
Солодке життя дорожчає. В Україні зросла ціна на цукор. Тепер один кілограм коштує сім з половиною – вісім гривень. Вартість підскочила понад два тижні тому. Цього року були менші посіви буряків, тому й цукру виробили менше. Очікується, що на ринку буде приблизно два мільйони тонн цукру, а в Україні потреба складає одну цілу вісім десятих мільйона тонн. Ніч, проблискові маячки і міліціонери у пошуках дітей. Так проходив рейд по виявленню неповнолітніх після двадцять другої години. Головне завдання – встановити або попередити злочин чи правопорушення, які можуть бути здійснені вночі. Більше розкаже Олександр Ткачук.
Спочатку інструктаж, розпорядження та маршрути. Їх роздали трьом патрульним групам, які мали нести службу у Шевченківському, Першотравневому та Садгірському районах.
Виясняти причини, умови, чому діти перебувають на, в такий пізній час на вулиці, виясняти, чи відомо їхнім батькам про їх місце перебування, звертати увагу на те, чи діти не є бездоглядними, чи належно батьки виконують свої обов'язки по вихованню, навчанню і контролю за поведінкою дітей. Виясняти, чи ці діти, значить, не втекли з дому. З цією метою необхідно зв'язатися по мірі виявлення цих дітей чи з батьками, чи з законними представниками.
Далі по конях. Віднедавна чернівецькі міліціонери патрулюють вулиці на нових і сучасних авто. На машинах встановлені проблискові маячки, тому правоохоронців помітно здалеку. Можливо, саме це стало причиною спокійного рейду, а може і справді діти вночі не вештаються містом. Та неповнолітніх все-таки зустріли, щоправда, до двадцять другої нуль нуль. Міліціонери вирішили поцікавитись, куди ввечері мандрують діти.
Міліція вас турбує, місто Чернівці. Що є в цьому?
Продукти.
Продукти харчування. Звідки йдете?
Від, від бабусі.
А ви де живете?
От тут на Шевченко, коло четвертої школи.
А чого не йдете додому по парках, гуляєте в скверах?
Це від бабусі додому йшли одинадцятирічна дівчинка і чотирнадцятирічний хлопчик. Вони брат та сестра. Патрульний одразу ж взявся перевіряти, чи правду сказали діти.
Успіхів. Я зустрів ваших дітей на вулиці, е, на вулиці Шевченка, головної. Ви знаєте, що вони тут знаходяться?
Да, я знаю, они идут от бабушки домой, только что мне звонили.
Зрозуміло. Значить, я вас попрошу в подальшому, е, достатньо вже пізній час, е, не пускати дітей, бо тому що е, в нічний час, якщо не скоють вони якийсь злочин, то скоюють відносно них.
Згідно з законодавством, діти до шістнадцяти років не мають права перебувати у розважальних закладах після двадцять другої, тому перевіряли комп'ютерні та дискоклуби. Як не дивно, однак і там малолітніх не знайшли. Олександр Ткачук, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
Замість мікрофонів і блокнотів сьогодні у руках чернівецьких журналістів опинились пістолети. Користуватися травматичною зброєю медійники вчили у школі міліції під пильним оком охоронців порядку. Хто куди поцілив, чи є засоби захисту необхідністю для сучасного журналіста та у яких випадках їх законно використовувати, знає моя колега.
Не заради забавки, а задля безпеки у професійний тир училища міліції постріляти з травматичної зброї прийшли чотирнадцять журналістів. Дехто травмат у руках тримав вперше, комусь тренуватись вже доводилось, а деякі навіть володіють пістолетами такого типу не один рік. Вадим Пелих, голова Чернівецької незалежної медіапрофспілки, хоч травматичний пістолет і має, однак використовувати за призначенням не доводилось.
Ніколи не знаєш, де воно знадобиться. Дай Бог, щоб ніколи ця зброя нам не, не була потрібною, але вміти нею користуватися, я, я вважаю, що потрібно.
Тренінговий курс, який може стати у нагоді сучасному журналісту, ініціював саме Буковинський осередок незалежної медіапрофспілки.
Медіапрофспілка запропонувала це зробити. Ура, слава Богу, управління міліції підтримало цю ідею, і зараз ці курси – це не просто, щоб показати щось, ну, там, ну, грубо кажучи, погратися, як потримати в руках пістолет. Саме як правові аспекти, як використовувати, як слідкувати за нею, де вона має зберігатися, усе це в рамках цих курсів.
Міліція ініціативу не просто підтримала, але й пообіцяла вже після п'яти занять провести залік та видати сертифікат, що підтверджує рівень володіння журналістом травматичною зброєю.
Журналісти неодноразово ставали жертвами злочинців з тих чи інших причин. Тому журналісти, як будь-яка особа, також мають право захищати своє життя і здоров'я.
Вже за тиждень заняття проведуть знову, де, окрім правового і психологічного аспектів, додаткову увагу акцентують на практиці. Учасники першого тренінгу у користі заняття не сумніваються абсолютно.
У будь-якого журналіста бувають такі ситуації, коли не те напишеш або не про, не про тих, про кого потрібно. Ну, і відповідно, тобі щось запропонують влаштувати потім. Ну, від таких випадків хотілося б перестрахуватися. Спокійніше буде, напевно, якщо ти будеш знати, що можеш захистити здоров'я своє, життя своє або життя своєї родини.
Я не прихильник зброї і стріляти не збираюся, і заводити пістолета також. Навички потрібні, я вважаю, як для журналіста, але коліна й досі тремтять.
Голлівуд. Олена Крохмаль, Іван Гостюк, Теми дня Т В А.
Книгу, написану дев'ять років тому, надрукували лише у дві тисячі тринадцятому. Її автор Антон Морозов з Ялти, хворий на церебральний параліч. На час написання повісті «Ізбрані діти» йому було тринадцять. І тепер, коли твір видали, йому потрібна допомога на лікування. З презентацією книги до Чернівців приїхав київський благодійник і робить усе можливе, аби про хлопця, його талант та потреби почула уся країна.
Не каждый из нас мог бы написать, допустим, в тринадцать лет книгу. Антон это сделал, он потрудился. Теперь наша задача распространить эту книгу, рассказать о, о самом авторе, рассказать о проблемах, которые испытывают люди с инвалидностью, и для того, чтобы общество повернулось лицом к людям и сказали, что там вы достойные члены общества.
Щоб особливі потреби, якщо вони є в людини, не ставали для неї в'язницею, продовжив Руслан Бахтиєв. Презентація книги відбулася в рамках дискусії про соціалізацію людей з особливими потребами, адже саме відсутність такого процесу у свій час замкнула Антона у чотирьох стінах.
Если он раньше ходил в школу и имел возможность передвигаться, а потом его попросили, маму попросили, чтобы она забрала ребенка со школы и э, перевели на надомное обучение.
Відтоді хвороба хлопця почала загострюватися, додалася ще міопатія м'язів, і він остаточно сів у інвалідний візок. Безпосереднє лікування для Антона є безкоштовним завдяки Міжнародному благодійному фонду лікаря Берсенєва. А цей проект збирає кошти на перевезення хлопця з матір'ю з Ялти до Києва та проживання в той період там.
Им как минимум нужно четыре раза в год приезжать в Киев на неделю, полторы и проживать там. Ну, это чтобы снимать квартиру, чтобы транспортировать Антона, а он в таком состоянии, что поездом его везти очень сложно, это нужен автомобиль. Ну и как бы каждая поездка это не менее десяти тысяч, ну это в лучшем случае гривен.
Руслан Бахтиєв зробив усе, аби фантастичну історію міг прочитати кожен. Сьогодні він робить не менше, щоб допомогти хлопцю та довести суспільству, що всі рівні. Вболіває за справу й Марія Нікітіна. Саме вона запросила Руслана до Чернівців.
Я надіюся, що ми цією книгою і Антоном Морозовим, і Русланом Бахтиєвим ми е, будемо змінювати ще на краще е, відношення людей до людей з інвалідністю, тому що вони побачать, що ми не тільки йдемо і щось просимо, ми не тільки йдемо і е, там кажемо, що щось не так зроблено, та сама доступність, а ми ще й творимо.
Теми дня не могли не зв'язатися з самим автором, хоча б по телефону.
Конечно, да, приятно. Я не думал, что так будет.
Ну, вот. Ну, мне, мне приятно то, что люди читают, людям нравится, ну, говорят, и их интересует это. Безумно благодарен.
Конкретних планів написання другої книги в Антона поки немає. Хоча, якщо прийде особливе натхнення, то країна прочитає ще один твір у жанрі фентезі. Тираж «Избранные дети» – дві тисячі екземплярів, сторінок у ній більше трьохсот. Дизайн видання створений таким чином, щоб уже з палітурки та з перших сторінок читач зрозумів, що зміст світлий і цікавий. Книга ця як для дітей, так і для дорослих. У продажу її немає й не буде. Видання дарують дітям та навзаєм за благодійну допомогу. Далі з презентацією поїдуть до Тернополя та Одеси. Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
І про спорт. Черговими здобутками на міжнародній змагальній арені відзначилися буковинські каратисти. Виступаючи на одному з найпрестижніших європейських змагань Гран-прі Польщі, наші земляки завоювали повний комплект нагород – три золотих, одну срібну та одну бронзову медалі.
На змаганнях Польщі за участю каратистів із п'яти країн честь буковинського спорту представляли вихованці двох чернівецьких клубів «Тайсен» і «Дзамай».
Ми, в принципі, задоволені своїми результатами, адже з нашого клубу «Тайсен» їхало лише три спортсмени, і наразі ми зайняли три перших місця. От, тобто я вважаю, що цей результат досить-досить хороший. А от, що стосується клубу «Дзамай», то у них ще додатково, крім однієї золотої медалі разом з нашим спортсменом Левицьким Денисом в командному комітеті, ще срібло і бронза.
Подвійним чемпіонським успіхом на цих змаганнях відзначився один з найперспективніших молодих українських каратистів Денис Левицький.
Велика кубкова медальна колекція. За що, розкажи, будь ласка.
Ну, на ці турніри я зміг підготуватися в дуже хорошій формі завдяки своїм тренерам Мотовиліну Євгену Юрійовичу та Білоскольському Руслану Романовичу. Е, Перша медаль – це за особистий виступ в своїй категорії. Я провів там п'ять поєдинків, провів досить добре і зумів вибороти перше місце. Другий кубок та медаль – це за командне змагання. Я виступав ще з двома е, ну, хлопцями з клубу «Дзамай», і ми зуміли вибороти перше місце.
Свою перемогу в Польщі інший наш чемпіон запам'ятає на все життя, адже здобута вона була в особливий день.
Ну, напевно, в тебе вийшов найпам'ятніший день народження, день народження і перемога, так?
Так, звісно.
Ну, що ти, що ти відчував? Думав про свій день народження, забув про нього, думав про змагання?
Думав про змагання вже ж. Тому що головне настроїтися на змагання для того, щоб виграти.
Ну, там були старші суперники, ну ти їх не боявся?
Ні, нема, якби. Якщо ти дійсно е, прагнеш до цього, ти точно виграєш.
Взагалі, нинішній спортивний рік був досить вдалим для тайсенівців.
І я дуже задоволений за цей рік. Ми дійсно зробили величезний крок вперед, адже у нас Левицький в цьому році був членом національної збірної. Наразі а, зараз підростає молоде покоління, яке виходить в категорію чотирнадцять п'ятнадцять та шістнадцять сімнадцять Денис переходить. От, е, будуть відбиратися вже з наступного року в національну збірну. Я думаю, що у нас буде багато шансів.
Тренер Євген Мотовилін, який до сих пір входить до когорти найкращих вітчизняних каратистів і ще продовжує свої успішні виступи на змагальній арені, мріє, щоб його вихованці повторили проторений вже ним шлях до підкорення високих спортивних вершин.
Зараз найвищий, ну, мета, да, це попасти в збірну і поїхати відібратися на чемпіонат Європи.
Мета, так би мовити.
І згодом виграти, вигравати такі чемпіонати, як Європа та світ.
Ну, напевно, у тебе є приклад. Ти чудово знаєш про свого тренера Євгена Мотовиліна. Він досяг великих вершин.
Так, да, дуже мрію повторити його результати.
Мрієш повторити?
Він був дуже хорошим та є, залишається досить хорошим спортсменом.
Є.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Таким побачили цей день журналісти ТВА, вкотре нагадаємо його інформаційні акценти. Чернівці обурені діями влади, був призупинений курс на євроінтеграцію. З гаслами та прапорами городяни вийшли на центральну площу. Нічний рейд міліції вартові порядку шукали дітей, які вештаються вночі без нагляду батьків. тринадцятирічний хлопчик, хворий на церебральний параліч, написав книгу майже десять років тому. І лише у дві тисячі тринадцятому її побачив світ. Благодійна презентація відбулася і в Чернівцях. Ми прощаємося з вами ненадовго. Зустрінемося за свіжою порцією новин на телеканалі ТВА. Завтра у цій студії Юлія Савтенко підсумує тиждень, що минає. А нам усім активних та натхненних вихідних.